Молитвою за Україну розпочався День Незалежності у Вінниці. Представники міської та обласної влади, вінничани та духовенство зібрались у Спасо-Преображенському соборі. Митрополит Вінницький і Барський Симеон закликав до молитви за захисників, які тримають фронт, за полонених та всіх, чиє життя під загрозою. Під час служби віряни молились за визволення України від ворогів.
Ми попросимо у Бога і прощення, і благословення, щоб якнайшвидше з Божою допомогою наш народ, наша влада, і особливо наше мужнє, героїчне воїнство наблизили той день великої перемоги і наступив довгоочікуваний і справедливий мир.
Молитва стала символом єдності громади та нагадуванням, що перемога і мир народжуються у спільній вірі та підтримці.
Господу помолимось. Щоб людинолюбний Господь визволив Україну нашу і побожних людей її від підступу видимих і невидимих ворогів, які зло чинять народу та державі нашій.
Завершилось богослужіння церковною піснею «Многая літа».
Молимося, тому що це наш, я би сказала, борг любові перед тими, хто віками захищав і хто зараз її боронить на полі бою. От. Без молитви не буде життя, не буде процвітання цієї країни і не буде майбутнього для наших дітей.
Далі вінничани хвилиною мовчання вшанували загиблих військових та цивільних. Після виконання гімну України представники влади, захисники та захисниці, а також містяни поклали квіти до пам'ятних знаків Небесної Сотні та загиблим героям російсько-української війни. Квіткові композиції цього дня поклали до пам'ятників відомих українців, які в різні роки боролись за незалежну Україну.
Якщо говорити про незалежність, то скоріше всього це відновлення незалежності, тому що це не 34 роки незалежності, а це ще з 1917 року, коли ми в результаті там проголошення Української Народної Республіки незалежності і її виборювали, і тоді нам це не вдалося. І знову ж таки, оце самий основний урок той, мабуть, треба брати столітньої давності, наскільки необхідна нація, щоб була сконсолідована і згуртована в боротьбі за цю незалежність.
У боротьбі за незалежність поранення отримав захисник із Харкова Олександр. Родину він ще на початку вторгнення перевіз до Вінниці. Тепер і сам тут працює викладачем у школі. Для Олександра День Незалежності – це боротьба.
Боротьба в першу чергу тих чоловіків, що загинули за власний дім, за власну сім'ю, за майбутнє дітей.
України, в принципі, в цілому. Українці повинні усвідомити, що у нас є тільки спільний ворог і спільне майбутнє, і не розколювати державу.
День Незалежності – свято, яке нагадує кожному українцю про ціну свободи та обов'язок берегти єдність і підтримувати тих, хто нині боронить Україну.